Паводок на Дніпропетровщині. Згідно з оперативною інформацією Державної служби надзвичайних ситуацій, в області спостерігається часткове затоплення прируслових територій, зокрема Петриківської селищної територіальної громади, Обухівки та Новомосковську. Підвищення рівня води не оминуло й Дніпро. Наразі у місті залишаються підтопленими територія одного храму, розважального закладу на Набережній, декілька будинків та понад 60 територій приватних домоволодінь. Надзвичайники контролюють їх стан. Якщо рівень води збільшуватиметься, то виникнуть проблеми, повідомляють у міській раді.
Якщо рівень у річці Дніпро буде повишатися, вона зможе перестати функціонувати лівнева каналізація, тому що буде штучний гідропідпір води. Тобто ви зрозуміли, тобто, що вода з дощоприймачів не зможе потрапляти у річку Дніпро, оскільки там буде штучний підпір води.
Сьогодні у селищі міського типу Обухівка за допомогою плавзасобу рятувальники вивезли з затопленої території жінку 41-го року народження та передали її близьким родичам. На даний час у нас спостерігається зниження води, але через опади ситуація у різних районах може змінюватись.